Вітаю! Друзі, я завжди з цікавістю переглядаю фото та відео ваших робіт, що ви виставляєте в своїх соцмережах. І іноді звертаю увагу на різні речі, що буває, мене дуже дивують. І ось про один із таких випадків я хочу сьогодні поговорити. Минулого місяця ми зробили перепост на нашій сторінці у Facebook ось цих фото. Гарний монтаж, гарні фотки, за що дуже дякуємо майстру. Але мене здивувало застосування молоткової гайки струт, яку майстер накрутив на різьбову шпильку. Минулого тижня в Тіктоці мені знов попадається відео з гарним монтажем з пізнаваним стилем. Тобто майстер знову накрутив монтажну молоткову гайку струт на різьбову шпильку. Це вже як фірмовий почерк майстра виглядає. Але якщо майстру так подобається, то в принципі це все має право на життя. Але сьогодні я хочу вам розказати, показати, яким чином іще можна вирішити це питання. Перший спосіб – це накрутити звичайну гайку, підклавши під неї круглу шайбу діаметром 25 мм. Ось таким чином це виглядає. Або інший спосіб – це накрутити звичайну гайку, підклавши під неї у подібну шайбу. Ось таким чином. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про призначення цієї шайби, напишіть нам, ми підготуємо додаткове відео. А молоткову гайку струт я раджу використовувати для кріплення монтажних елементів до профілю струт. Ця гайка при встановленні в профіль міцно фіксується ось цими зубцями із зубцями на внутрішніх гранях монтажного профілю для надійного монтажу інших елементів до цього ж самого профілю. А зараз давайте порівняємо роздрібні ціни цих трьох рішень. Отже, фірмовий спосіб майстра. Ціна молоткової гайки 64 євроценти. Спосіб із застосуванням шайби і шестигранної гайки – це 17 євроцентів. І спосіб із застосуванням У-подібної шайби і шестигранної гайки – цей варіант 51 євроцент. За допомогою всіх цих трьох способів можна надійно фіксувати шпильку при наскрізному монтажі в профілі. Але, як ми вже побачили, відрізняються вони своєю ціною. Так що вибір за вами. Ми бажаємо вам швидких, надійних та професійних монтажів і цікавих об'єктів. Всього найкращого і до зустрічей!